Аркус косинус нулі. Гм. Як прочитати з цієї таблиці аркус косинус нуль? Якби ми рахували, на момент відійдемо від цього аркуса. Якби ми рахували косинус нуль, тоді ми б розрахували косинус, тут знайшли кут нуль, і на перетині ми мали би кос нуль, це один. З іншого боку, якщо ми хочемо розрахувати аркосинус чогось, ми використовуємо цю таблицю ніби зворотно. У рядку з аркосинусом ми знаходимо нуль, після якого тут, отже, зараз я показую це. Ми почнемо з нуля, це воно, тут нуль, і ми зчитуємо це значення, отже, результатом буде друга пай. Тобто, бо щось і аркус косинус – це обернені функції, косинус пі їх других – це нуль. Тобто аркус косинус нуль – це пі два. Ніби читаємо таблицю в зворотному порядку. Наприклад, аркосинус один на два був би пі три. Добре. Тепер ми маємо проблему з негативним кутом. Сін від кута мінус пі другий. Я не зможу тут відразу прочитати сін пі два, є пі два, але сін пі два того немає. Я використовую цю властивість синус від'ємного кута, тобто синус, наприклад, як у нашому випадку, мінус пів друге. Це було б мінус синус цього кута. Тобто у нас мінус синус та другий. Синус пі числа других читаємо вже з таблиці. Синус пі числа других буде результатом тут один, тобто ціле буде мінус один. Правда? Просте використання цієї таблиці. Що ще тут? Аркус котангенс два сі. Увага! Аркус котангенс негативного кута з мінус кореня три. Я переходжу до аркус котангенса від'ємного кута. Його потрібно так розблокувати. Дивіться. Отже, тут число пі на початку стане пі мінус аркотангенс цього кута. Згідно з цим припущенням тут. P мінус аркус котангенс від кореня з три. Вибачте, не від кута. Аркус котангенс не рахується від кута, тільки від значення. Тут від числа з кореня з три. Очікується, що це буде π мінус аркус котангенс кореня з трьох. Аркус котангенс кореня з трьох, ми читаємо таблицю в інший бік. Тут ми знаходимо корінь з трьох, і результатом буде це. Тобто це буде π мінус π шостих. Е... Ще до спільного знаменника π і π шостих π це те ж саме, що і шість пі поділено на шість, правда? Мінус π шостих. Отже, я записую шість у загальному знаменнику, шість і π буде п'ять і шостих. Пі пі шостих це є п'ять шостих. Ну і аркус котангенс мінус первісна з трьох розрахована. І таким чином ми будемо використовувати цю таблицю для від'ємних кутів. Ми будемо брати це, так? І тут читати її раз у такий спосіб, наприклад, тангенс пі шість, що я дорівнює це. Якщо взяти арктангенс від один, наприклад, то ми отримаємо це. Сподіваюсь, що техніка користування цією таблицею зрозуміла. Роздрукуйте собі цю таблицю, вона є в матеріалах, прикріплених до курсу.